Hello and welcome to English with Love. Сьогодні розповім вам про the Past Continuous Tense. Його ще називають Past Progressive. Past Progressive вживається тоді, коли ви хочете виразити дію, яка була у розвитку у певний момент у минулому. А саме той факт, що дія була у самому своєму розпалі, нам і важливий. Інакше б ми вживали інший час. Щоб краще зрозуміти the Past Progressive Tense, давайте поглянемо на наступну ситуацію. Stuart and Susie had dinner at a new restaurant yesterday. They began at five p m and finished at six p m So at five thirty they were having dinner. They were having means they were in the middle of having dinner. Отже, вони почали вечеряти о п'ятій годині. О п'ятій тридцять вони саме вечеряли. Вони ще не закінчили їсти. Давайте також розберемо дану ситуацію, поглянувши на лінію часу. Як ви бачите, у нас є три точки в минулому і точка now в теперішньому. Найвіддаленіша точка від теперішнього – they began their dinner at five p m. Далі, у якійсь точці в минулому, а саме at six p m, they finished their dinner. І між цими двома точками ми бачимо точку прогресу the Past Continuous tense. At five thirty they were having dinner. Саме ця точка нам і важлива для даного часу. Наголошую, the Past Continuous tense виражає дію, яка була у розвитку у певний момент в минулому. Тепер давайте розберемо, як будуються стверджувальні, заперечні та запитальні речення в the Past Continuous tense. Стверджувальні речення в Past Continuous будуються наступним чином. На перше місце ви виносите виконавця дії, на другому місці у вас буде допоміжне дієслово was або were, після якого ви вживатимете основне дієслово із закінченням ing.
Далі ви вживатимете все інше. Нагадую, що форму was ми використовуємо з особами I, he, she та it. З усіма іншими ми використовуємо were. You were, they were, we were. For example, I was reading a book at midnight three days ago. Я читала книжку опівночі три дні тому. Заперечне речення будується дуже просто. За основу беремо стверджувальне, але після допоміжних дієслів was або were ви вживаєте заперечну частку not. Звісно ж, ми будемо скорочувати. Was not, wasn't, were not, weren't. They weren't watching anything at three p m Вони нічого не дивилися о третій годині. А, і нарешті запитальні речення. У запитальних реченнях на перше місце виноситься допоміжне дієслово was або were. На другому місці ви вживатимете підмет, тобто виконавця дії, а уже потім у вас стоятиме а, дієслово із закінченням ing. For example, were you sleeping at ten p m yesterday? Yes, I was. Or no, I wasn't. Якщо ви використовуєте допоміжне дієслово чи фразу, то вона займе почесне перше місце перед допоміжними дієсловами was та were. For example, what were you doing at this time yesterday? I was washing up. Я мила посуд. Дуже корисно для розуміння Past Continuous буде порівняти його з Past Simple. I was watching a film when Dad arrived. Past Continuous. I watched a lot of films when I was on vacation last autumn. Past Simple. У реченні I was watching a film when Dad arrived дія була у розвитку. Я дивилася кіно, коли приїхав тато. У реченні I watched a lot of films when I was on vacation last autumn ми говоримо про факт, що відбувся. Я дивилась багато фільмів, коли була у відпустці минулої осені. Дуже часто Past Continuous та Past Simple вживаються в межах одного речення. Annie was having a shower when somebody phoned. А Past Continuous виражає дію, яка була у розвитку. Annie was having a shower. Annie приймала душ. В той час, коли Past Simple виражає дію, яка перериває цей процес. Тобто щось трапилось під час того, як відбувалася інша дія. When somebody phoned. Коли хтось подзвонив. Ще один приклад. Matt was fixing a bike when it started to rain. При виконанні вправ Студенти часто плутаються, яку ж дію потрібно вжити у Past Progressive, а яку ж у Past Simple. Я завжди пояснюю так, що триває довше – ремонт велосипеда чи точка, коли починається дощ. Чи, наприклад, що довше – приймати душ чи почути телефонний дзвінок? Якщо ви починаєте плутатись, включайте логіку. Чи а, ще ось такий приклад. Um, I was doing homework when somebody knocked at the door. Я виконувала домашку, коли хтось постукав у двері. Що робиться швидше? Домашка чи стук у двері? Звісно ж, стук у двері – це там сота секунди. Однак тут є свої підводні камені. Якщо декілька дій відбуваються одна за одною, а значить кожна з них завершилась, в такому разі ми використовуємо Past Simple. Почалась, завершилась, почалась, завершилась, почалась, завершилась. For example, I was returning home when I met Bob, so I stopped and we had a chat. Коли я поверталася додому, я зустріла Боба. Зустріти Боба – доля секунди. Тому я зупинилась, знову ж зупинилась, дуже швидко. Почалась дія, завершилась. Я зупинилась, йшла, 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 раз, зупинилась. О, привіт, Боб. І ми поговорили. Так? Поспілкувались, там відбулася коротка розмова, як справи, як тобі погода, як діти, як сім'я. Поговорили і розійшлись. Ну і, звісно ж, пам'ятайте про stative verbs, які не використовуються в часах continuous. З ними ви використовуєте Past Simple. For example, their son was enjoying the birthday party, but they were tired and wanted to go home. Дієслово «бути» та «хотіти» в continuous не використовуємо, тому вживаємо Past Simple в даній ситуації, так, оскільки ми говоримо про минуле. They were tired and wanted to go home. На сьогодні у мене все. Я дякую вам за увагу. Якщо залишились якісь запитання, будь ласка, залиште їх у коментарях. Прошу вподобати дане відео, поділитися з усіма, кому буде цікаво вивчати англійську. Підписуйтесь на канал та чекайте виходу моїх нових роликів. Thank you for your attention. Take care and stay safe. Goodbye!